Трішечки пізніше. Три години поспіль свій тримав живіт, щоб завжди був плоский й твердий, мов граніт. Не люблю дієту, не сприймаю спорт. Жменями котлети закидаю в рот. Дуже вже люблю їсточки смачненьке. Чай з тортами п'ю, але став гладеньким, вже в штани не влажу, гудзики тріщать. Певно, шоколаду треба менше жрать. Але ж як не їсти смажену картоплю? Чи без масла пісну несмачну квасолю? Хочу бути худеньким, як юнак струнким, але знову тихенько снідаю мучним. В дзеркало поглянув, став я ще гладкіше. Все ж спортсменом стану трішечки пізніше.